Місце для того, щоб коріння прийнялося добре. Тому ми зробили все як положено. Викопали яму по технології. У нас же такий досвід давним-давно з паном Григорієм є. І все, посадили дерево.
Що це за дерево?
Через десять років, а пан Григорій він спеціаліст по деревах. Прошу.
Що це за дерево? Ро- Розкажіть нам.
Це є бархата муц, коркове дерево.
Ага, коркове дерево, зрозуміло.
Через десять років мабуть, тут побудують і буде гарне дерево. Там трошки далі має будуватися тенісні корти. Якщо ви звернули увагу, ми там не сидимо зразу від парку, від готелю. Трошки далі такі площадка сорок на сорок, і там будів-, забудівники цього комплексу напроти нас видно, взяли на себе таке зобов'язання, щоб тут будуть відновлені корти з трибунами, з душовими кабінами, з такою інфраструктурою невеличкою, щоб тут можна було не тільки грати в теніс, а ще й від цього отримати глядачам задоволення.
Зрозуміло. Дякую.
Дякую.